Українські військові цьогоріч будуть отримувати пакунок пораненого. Його впровадження підтримали урядовці. До пакунка увійдуть адаптивний одяг, засоби гігієни та спеціальний посуд. Загалом три десятки позицій. У Міноборони певнять, розробили усе з урахуванням різних ситуацій, в яких можуть опинятися поранені військовослужбовці. Детальніше про втілення такої ініціативи на практиці спілкуємося із Даною Яровою, громадською діячкою, яка брала участь у розробці пакунка пораненого. Пані Дано, добрий вечір, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю студію, вітаю Україну.
Отож, відомо, що у цьому пакунку пораненого три десятки позицій. Що саме є в переліку і як скористатися ним?
Е, можна розділити пакунок пораненого на, ти, на три такі ключові, е, скажімо так, на три такі ключові частини. Перше – це адаптивний одяг. Це одяг, який дозволяє безболісно робити перев'язки, е, дозволяє у людини, які, у людини, у якої стоїть апарат зовнішньої фіксації, наприклад, почувати себе абсолютно комфортно. Одяг передбачений, що він застягується на ліпучки, і його можна повністю зняти з себе не через голову, не через руки, а, ну, як, знаєте, як у маленької дитинки розпашонка, яка вдягається дуже легко. Це полегшить перев'язки, це полегшить перебування військовослужбовця в медичних закладах, це полегшить, ну, взагалі його стан. В зв'язку з тим, що у нас на одинадцятому році війни адаптивним одягом займаються волонтер, волонтери і займались волонтери. Але коли людина потрапляє, військовослужбовець поранений, потрапляє до стабілізаційного пункту, де відбувається його огляд і надання першої медичної допомоги, весь одяг по протоколу має зрізатись. Неважливо, у нього поранення руки, ноги чи у нього політравма, і він весь в осколках, зрізається дуже швидко весь одяг. І, по суті, на етапі евакуації у нас хлопці е, перебувають без одягу. Е, ну, цю ситуацію піднімали не один раз, і я щаслива, що ми вже дотягнули таки до е, Кабінету міністрів, і уряд підтримав цю ініціативу Міністерства оборони стосовно пакунку пораненого. Е, Ще раз кажу, що перше, це буде адаптивний одяг, який буде видаватися в стабілізаційному пункті, якраз там, де з людини зрізали одяг і надали їй першу медичну допомогу, стабілізували.
Угу.
На етапі евакуації хлопці вже будуть, хлопці і дівчата, вибачте, будуть вже вдягнені, і вони будуть направлені в стаціонари, ну а в подальшому, якщо комусь буде потрібно, на реабілітацію.
В стаціонарах е, військовослужбовцям будуть видаватися гігієнічний, скажімо так, пакет з гігієною. Це все те, що ми з собою беремо в лікарню, коли ми туди йдемо. Зубна щітка, зубна паста, дезодорант, полотенце. Тобто, ну, все те, що потрібно людині для того, щоб просто відчувати себе людиною, да, в межах лікувального закладу. Окремо у нас йде, це буде невеликий відсоток, але він є, дуже дороговартісний посуд для тих, хто знаходиться в реанімації. Це чашка і ложка. Це для тих людей, які будуть, скажімо так, доглядати людину, яка знаходиться в реанімації. Тобто, в принципі, ми вже проговорили із МОЗом, сьогодні була погоджувальна нарада із МОЗом, із ем ве де, з ем ве ес, вибачте, стосовно того, що зараз ми будемо розробляти міжвідомчий наказ, який буде регулювати видачу, списання. Хочу підкреслити зразу, це майно не є інвентарним, його видають і зразу списують, щоб ніхто не переживав, що його потрібно буде повертати.
Угу.
Це майно Це, інвен-, не інвентарне.
Це, це залишиться з людиною, яка його отримала.
Звісно, звісно, да, звісно, лишається з людиною. Е, і в залежності від того, як, які фінансування нам виділить Міністерство фінансів, тому що пакунок пораненого не був обрахований і не був закладений в бюджет двадцять п'ятого року, але е, ми отримали, е, скажімо так, підтримку е, в цьому питанні, і е, на перше, перший квартал зараз ми складаємо перелік обсягів, вираховуємо очікувану вартість, і на перший квартал ми маємо запустити, і нам Міністерство фінансів пообіцяло, що винайде кошти для того, щоб це додатково буде додаткове фінансування, тому що взяти з речового майна ми не можемо, в зв'язку з тим, що у нас речове майно за три роки війни більше сорока відсотків від потреби не виділялось, тобто не можемо звідти взяти, взяти з медичних якихось засобів, умовно кажучи, апаратів зовнішньої фіксації, знову будемо волонтерами збирати апарати зовнішньої фіксації.
Угу.
Тому прийнято рішення, що зараз ми на квартал запускаємо в пілотний проєкт і побачимо, як далі буде відбуватися.
Угу.
Я думаю, що далі буде дофінансування Міністерства оборони, і далі ми вже отримаємо бюджет на, на, скажімо так, до кінця року.
Пані Дано, якщо я правильно розумію, то це не є пакунок в класичному форматі, тобто все за один раз одночасно, якісь речі, якось адаптивний одяг військовослужбовці і військовослужбовиці будуть отримувати, якщо поранені, уже на стабпунктах, це перше. Потім, уже коли вони надходитимуть у, у шпиталь, там будуть інші елементи цього пакунка.
Чому саме таким адресним форматом, якщо я правильно розумію, вирішили надавати елементи цього пакунка? І хто відповідатиме, хто має подбати про те, аби його замовили, доправили, аби він був у наявності? Як це все буде відбуватися? Бо як ви плануєте, щоб це відбувалося, якщо механізму ще немає?
Е, розумію ваше питання, дякую за нього. Е, чому розділили видачу? Тому що в стабілізаційному пункті людина знаходиться, ну, скажімо так, давайте так, вона може знаходитись пару годин, може знаходитись дві доби, допоки її можна буде евакуювати. В стабілізаційних пунктах людей не лікують, їх стабілізують і відправляють далі етапами евакуації в стаціонари, де вони проходять вже лікування, планові операції і таке інше.
Так.
Тобто ургентну якусь ситуацію будуть вирішувати в стабілізаційному пункті, звісно, але вже е, якісь реконстру... реконструкції, операції з реконструкції і таке інше будуть вже робити в стаціонарі. Тому, е, знову ж таки, е, проблема в тому, що під час огляду військового, військового, який поранений, зрізається абсолютно весь одяг, і тому е, питання видачі саме адаптивного одягу вирішили видавати в стабпунктах, і це буде здійснювати Збройні Сили України. Ніхто не буде ділити на Нацгвардію, Ем Ве Ес, прикордонників і таке інше.
Угу.
Все буде цим питанням буде забезпечувати Збройні Сили України. В стабілізаційних пунктах ніхто не буде питати пораненого, з якого роду він військ.
Угу.
Це не має значення взагалі. Далі людину евакуюють, і коли вона потрапляє в стаціонар, там, де вже вона може там почистити зуби, прийняти душ і таке інше, вона отримає цей гігієнічний, гігієнічний пакет.
Поїсти.
Да, тому що ну, в стабілізаційному пункті цей гігієнічний пакет їй просто не потрібен в зв'язку з тим, що це не місце, де вона проходить лікування. В подальшому, дай Бог, у нас це все запуститься, і ми зрозуміємо норми видачі, тому що ми розуміємо, одна людина буде в лікарні знаходитись, умовно кажучи, тиждень, а інша може в лікарні знаходитись півроку, да, місяцями, півроку.
Місяцями. Угу.
І тому е, ми будемо також унормовувати обов'язково норми видачі е, адаптивного одягу, поки ми його не, не, не унормували в зв'язку з тим, що ми не розуміємо, який бюджет ми отримаємо на цей рік е, на пакунок пораненого, але ми обов'язково це унормуємо і обов'язково встановимо норми видачі адаптивного одягу в тому числі. Е, Забезпечувати і контролювати це буде командування медичних сил е, в зв'язку з тим, що вони отримують дані по пораненим, кількість поранених, і замовником, по суті, цього пакунку пораненого виступають командування медичних сил.
Угу. Будемо чекати, як на практиці виглядатиме цей алгоритм. Розуміємо, що потрібен час на те, аби усе запустилось, усе запрацювало, але невелике уточнення, маємо ще буквально хвилинку, але Дуже цікавить, тому що ми неодноразово вмикали у наш ефір волонтерів, які дійсно на своїх плечах тягнули ось це відшиття адаптивного одягу, тому що не було цього централізовано. Чи правильно я собі можу припускати, що оскільки адаптивний одяг уже є в складі пакунку пораненого, який курує і Міністерство оборони, і, як ви кажете, медичні сили будуть реалізовувати це, чи вже можна сказати, що одяг сертифікований і це вже буде централізоване виробництво відшиття на державному рівні?
Звісно, ми ж чекаємо бюджет. Як тільки ми отримаємо бюджет, бюджет передається державному оператору тилу. Державний оператор тилу вже отримав комерційні пропозиції, вже запитав ринок, хто зможе це виготовляти. Так, це буде централізована закупівля. Сказати, що у нас волонтери лишаються без роботи, ну, ми не можемо такого сказати, тому що, скажімо так, ви ж розумієте, війна – це завжди велике споживання, да, велике споживання і завжди всього недостатньо. Тому максимально будемо е, намагатись забезпечити хоча б базові якісь моменти, да. А звісно, що підтримка наших поранених військовослужбовців – це все одно, це наша, ну, це наша спільна робота, це наша спільна країна. І ще хотілося б скористатись вашим етером і сказати е, військовослужбовцям, шановні військовослужбовці, під час виписування з е,
Угу.
лікарень, без різниці яких, військових, відомчих чи комунальних, ви маєте право отримувати ваш звичайний військовий одяг. Я сьогодні на своїй сторінці в Фейсбуці, знайдіть, виклала алгоритм його отримання, і якщо десь в якійсь лікарні будуть не видавати, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я реагую на всі повідомлення і будемо врегульовувати це питання.
Угу.
Це насправді дуже, ну я скажу так, воно врегульовано, це питання, але у багатьох лікарнях це не відбувається, це неправильно.
Угу. Дякуємо вам за увімкнення в ефір. Чекатимемо на анонси і дуже вболіваємо, аби найближчим часом усе ж таки вдалося запустити цей проєкт. І дуже тішимося, що вже на державному рівні виготовлятимуть адаптивний одяг для поранених, тому що це вкрай і вкрай потрібно. Дана Ярова, громадська діячка, яка брала участь у розробці пакунка пораненого, була із нами у головному за день.